Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, в якій ми красі з Максиком на прогулянці. Річка, повітря свіже, дуже гарне. Але дощик іде. І дощик такий. <clears throat> Ми навіть без зонтика, да? <clears throat> Без парасольки. Ух. Так, сьогодні у нас 12 червня 2024 року. Середа. У мене ще відпустка. <laughs> У Максика радість. З татком, да, може прогулятися о 6 ранку. З мамкою він о 9 тільки гуляє. Ух, пішли додому вже, тому що дощик. Так, як пройшла ніч у Харкові та тут на Полтавщині? <coughs> Так, так собі. Поганенько. То гуділо, гуділо. І ввечері гуділо, а у дружини на телефоні там якась програма стоїть, і воно: повишений рівень небезпеки. Пройдіть в укриття. Я навіть не знаю, є тут укриття чи немає. На базі відпочиваємо. День народження дружини відсвяткували. А завтра поїдемо до Харкова. Так що якось. Ні, ну вчора Боженька нам дав і немножко покупалися, позагорали. І все. І будемо сподіватися, що і далі нам Боженька дасть сьогодні. Сьогодні до обід ми ще тут. К вечору поїдемо на Миргород. Будемо вже збирати речі і завтра на Харків. Все, усім миру, добра, злагоди. <laughs> Усім щиро дякую. Усім гарної погоди. А у природи немає поганої погоди. Все. І будемо жити, незважаючи ні на що, да, Максику? Все, до побачення, мої любі, пока. А там хтось купається на пляжу. Все, пока.